Всім привіт! Зараз іде розборка ПРТ. А ще є дві таких лебедки. Є ще така лебедка. Повністю робоча і чуть-чуть троса. Везде ціла. За 3500 буде стоїть. Везде ціла. Ще є ще така за 1500 гривень. Тоже повністю робоча, крутиться все. 5000 гривень буде стоїть. Тоже повністю ціла. Є ще такий ящик повністю цілий. За 200 гривень. Може, комусь надо. Ящик повністю цілий. Може, ще комусь надо, є такий насос, помпа. Тоже повністю робочий. Тут все крутиться. За ціну договоримося. Ще є отакі крюки по 150 гривень різних розмірів. Цей побільший, цей поменший. Є ще такі маленькі кузнечні тиски за 200 гривень. Робочі, но треба їх розжимати самому. А так ось трошки підварені. Ще є такі трошки побільші кузнечні тиски. Тоже повністю робочі, але треба розжимати їх самому. Може, комусь треба такі редуктори. Є ось угловий, є такі, є такі. Якщо треба, пишіть на Viber. Ще є така лебедка побільше, їй тут кілограм 200 веса. Стоїть вона буде 6 тисяч. Тоже повністю робоча. Все крутиться, робить як часы. Ще є такий корпус від редуктора з однією шестерньою. Може, комусь треба. Є ще такий невеликий шків. Тоже везде цілий, не битий, не крашений. Ось такий салон у нього. Повністю цілий москвич. Да, вон щось в бардачку є. Даже вон вода есть в багажнику. І трава.
Є отаких 4 колеса R16. Отакі вони. Ну, побиті трошки диски. Тут десь м'ятка була. Ось очка. А так плюс-мінус нормальні колеса. На металоприйомці знайшли отаку ще кукурузу лушпалку за 650 гривень. Нова новісінька. Крутиться, даже ось болтики є на кріплення. Повністю ціла.